Вітаю! В Україні 14 грудня відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ще в 1994 році громадські організації чорнобильців України звернулися до керівників держави з пропозицією запровадити День учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. І лише в 2006 році його запровадили згідно указом президента України Віктора Ющенка з метою гідного відзначення мужності, самовідданості і високого професіоналізму учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цього грудневого дня українці вшановують тих, хто ціною героїчних зусиль зупинив всепланетну катастрофу. В цей день ми вклоняємося перед мужністю, самовідданістю та високим професіоналізмом ліквідаторів. Не дивлячись на відсутність обладнання, інструкцій та досвіду, вони робили все, що від них залежало, і віддали своє здоров'я та життя заради життів мільйонів інших громадян. Зараз у Чорнобилі є унікальний пам'ятник усім героям, хто ціною власного життя врятував світ. Він так і називається «Тим, хто врятував світ». На ньому ми можемо побачити ключових героїв – пожежників та лікарів. З ними ми сьогодні і познайомимося. Як ми всі прекрасно знаємо, у ніч з 25 на 26 квітня 1986 року проходив експеримент над атомною станцією і щось пішло не так. О першій годині 22 хвилини 43 секунди стався вибух над четвертим енергоблоком на ЧАЕС та розпочалась пожежа. У повітря вирвалась жахлива речовина – радіація. Ми з вами ніколи її не побачимо, не почуємо, не доторкнемось і не почуємо його запах у звичайній обстановці. Але вплив на людину радіації небачено жахливий. Людство вже було знайоме з впливом радіації. До цього у 1945 році американці скинули дві атомні бомби на два японських міста – Хіросіма та Нагасакі. Ось як виглядав цей вибух. Як я вже сказав, у першій годині 22 хвилини ночі 26 квітня прогримів вибух. І як завжди в таких випадках буває, перші приходять на ліквідацію пожежники. Аварія на ЧАЕС, смертоносне полум'я зловісної пожежі висвітило кожного, хто там працював і жив. Виділимо перших із перших, вони, ризикуючи життям, кинулись до реактора, аби своїми грудьми перестригти і зупинити трагедію. Ось як описує це Володимир Яворський.
За покликом рідної землі на захист свого народу першими до палаючого реактору по тривозі прибули пожежні з охорони ЧАЕС на чолі з начальником варти Володимиром Правником. Потім прибули підкріплення з міста Прип'ять на чолі з лейтенантом Віктором Кибенюком. Вони ринули у вируюче полум'я, у смертельну радіацію не за наказом командира, а за законом совісті рятувати станцію і людей, не думаючи про себе. Також, хоча добре усвідомлювали небезпеку, вони виконали присягу на вірність народу України. У ніч на 26 квітня Валерій Ходимчук був на зміні. Він загинув у перші хвилини аварії під уламками четвертого енергоблока ЧАЕС «Саркофаг». Він став для нього вічним пристанищем. Так і не дочекалися Валерія його мати, дружина Наталка, син Олег та донька Лариса. Не дочекалася вся Прип'ять. Йому було лише 23 роки. Але вогонь все лютував, не вщухав. Начальник караулу лейтенант Правник по рації передав виклик номер 3, за яким усі пожежні машини Київської області негайно вирушили до Прип'яті. На допомогу примчав і начальник пожежної частини майор Телятников. «Ніколи в житті, – скаже він потім, – не було в мене дороги важчої, ніж ця, завдовжки у хвилину». З неймовірним тріском палала величезна плотина покриття над машинним залом і допоміжним корпусом, навкруги разом з вогнем задушливий дим. Киплячий бетон пропалював чобота, бризками осідав на одязі і в'їдався у шкіру. Люди слабшали від їдкого диму, нестерпної спеки та болю. Відвага для пожежників – це невід'ємна професійна риса, без якої ніяк не можна. Ось так тієї трагічної ночі лейтенанти і сержанти пожежної охорони виконували свою звичайну роботу. О ні, це був смертельний герць, з якого хлопці вийшли переможцями. 28 чоловік двох караулів затулили собою не тільки станцію, а й Європу. 6 чоловік загинуло майже відразу. Так вони жили, працювали і увійшли в безсмертя. Ось імена перших жертв Чорнобильського полум'я. Усі вони молоді, вродливі, мужні, вічна пам'ять ним, низький уклін від усього людства. Навічно загинули герої-пожежники Навічно заснули герої-пожежники на новому подмосковському Митинському цвинтарі. Це Віктор Кибенюк, Микола Ващук, Василь Ігнатенко, Микола Титенко, Володимир Правник, Володимир Тищура, Валерій Ходимчук. При цьому ніяких сигналів про небезпеку, ніяких звісток про евакуацію населення. Лише згодом пролунав сигнал цивільної оборони про негайний вивіз населення. Люди були зібрані з вулиць, дехто встиг взяти з собою щось необхідне. А добро, нажите поколіннями, залишалося там. Ніхто тоді навіть не думав, що назавжди покидає рідну домівку. Був ще один героїчний момент ліквідації аварії. На жаль, українці про нього згадали після серіалу HBO «Чорнобиль». Це чорнобильські дайвери. В серіалі це була дуже напружена сцена. В реальності вона відбулась у травні 1986 року. Після загасіння пожежі виникла ще одна проблема. Усі радіоактивні речовини могли просочитися у підводні води, тим самим забруднити воду Дніпра, а потім і Чорного моря. Тоді треба було під реактором перекрити гвинт. Це були добровольці, три громадяни, які позаминулого року лише отримали звання Героя України. Це Баранов Борис Олександрович, який отримав цю нагороду посмертно, Ананенко Олексій Михайлович, йому зараз 62 роки, та Безпалов Валерій Олексійович, йому зараз 64 роки. Вони ціною власного здоров'я зупинили просочіння води до вод Дніпра. Ще одними героями Чорнобиля є лікарі, які першими почали рятувати потерпілих пожежників і теж отримували великі дози радіації. У багатьох можуть виникнути сумніви, навіщо потрібно це свято, якщо є 26 квітня, Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. І чому саме 14 грудня вибрано для вшанування учасників ліквідації? Справа в тому, що 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС, а 14 грудня в газеті «Правда» надруковано повідомлення про те, що Держкомісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. Ті, хто вважає 14 грудня своїм святом, вже давно називають цей день Днем ліквідатора. Ще в 1986 році учасник ліквідації зібралися разом, щоб відзначити свою першу перемогу. У 1994 році громадські організації чорнобильців України звернулися з листом до керівництва держави, в якому запропонували заснувати в календарі День учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Тоді офіційне рішення не було прийнято, але ліквідатори самостійно почали відзначати цю дату. Святкування було офіційно дозволено, від різних силових структур виділялася почесна варта, покладалися вінки від керівників держави, іноземних посольств і громадських організацій, але було відсутнє відзначення цього дня на державному рівні. Додання державного статусу Дню ліквідатора ще раз нагадує суспільству про проблему ліквідаторів-чорнобильців, найважливіше з яких це недостатній для нормального життя розмір пенсії. Безпосередньо з цією проблемою пов'язана інша – проблема статусу ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Незважаючи на всі труднощі і проблеми, саме ліквідатори називають 14 грудня святом. У ліквідації катастрофи на ЧАЕС брали участь більше ніж 650 тисяч людей з усього Радянського Союзу, з яких більше половини представляли тодішню Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів, багато з яких заплатили власним життям і здоров'ям, вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. До ліквідації наслідків аварії були залучені тисячі фахівців різних професій. Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі, усі, хто пішов тоді не тільки за наказом, а й за покликом серця, зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Працювали вахтовим методом, приїздили одні, отримували максимально допустиму дозу радіації і поверталися, а на заміну приїздали інші. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад 600 тисяч осіб. Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – це приклад самопожертви та самовідданості. Тож у День ліквідатора, день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, низько схиляємо голови перед тими, хто віддав життя, зупиняючи ядерний смерч, хто відвів біду від прийдешніх поколінь. Шана, подяка і повага усім тим, хто зупинив ту трагедію в 1986 році.